Приклад якісно зробленого блока живлення. Блок живлення даний, він йде як для серверів Dell, так і для HP. У нього є і Dell-овський, і HP-шний партномери. Був куплений більше 5 років тому для майнінгу. Він 750 Вт, я дивився огляд, вони і 800 до кіловат навантаження витримували. В нього з приколів був 24 пін, але не стандартний. Мені прийшлось перепаяти і дуже коротенький був. Блок відпрацював в майнінгу 3-3,5 роки. Ніяких з ним проблем. Робочий повністю розібрав, щоб продути пил від пилу. Має якісний вентилятор на шарикопідшипнику, який не заклинить ніколи. І має навіть індикацію. А, ні, цей не має. Це інший, в мене мав індикацію світлодіодну. При включенні продувається від пилу. І от я його зараз почищу і ще прицеплю його на якийсь свій ПК, буде далі працювати. Єдине, що в нього з мінуси, він трішки вищий по висоті, ніж ATX і трішки ширший. Тобто він не стандартний. Ну і немає сертифікації.